Бункер для подачі сипучих матеріалів з стрічкою конвейерною, яка запобігає просипанню матеріалу назад в бункер. Призначений для подачі всяких різних сипучих видів. Комплектується редуктором, пультом управління з часовими рамками. Ось так виглядає стрічка. Ємність прийомна. Також сам бункер має вібромотор для того, щоб сипучий матеріал, такий як мокрий пісок або інакші, не зависали в ємності, а просипалися і падали в ємність. Маємо таке замовлення готове для відвантаження з двома бункерами, які будуть працювати в парі. І по часовому таймеру будуть пропорційно запускатися. Часовий таймер налаштовується. Кому потрібно такі бункера, звертайтеся, під замовлення вам виготовимо.